Вітаю! Ви на каналі Книжковий Хаос і я Роксоляна, і сьогодні, як бачите, книжкові покупки. Уху! Це книжкові покупки за березень, і я сьогодні вам буду розказувати, що я накупила за цей місяць. Ми почнемо з простішого, тому що я вже вам показувала цю книгу. Це великодня класика від Вівату. Це збірка оповідань і віршів на великодню тематику. Я цю книгу розглядаю швидше як колекційну річ, тому що, ну, не сказати, що я дуже захоплююся Великоднем, але це дуже-дуже красиво оформлена книга, в якій зібрано багато-багато різних оповідань від багатьох різних українських авторів. І як показує мені фіолетова тінь від ще одну сторінку, я такі речі дуже люблю, тому що можна одразу познайомитися з багатьма авторами, які тебе цікавлять або про яких ти навіть не знаєш, і відкрити їх для себе. Такі збірки дозволяють познайомитися з автором і щось собі придивитися. В фіолетовій тіні я так придивилася собі до Богдана Лепкого. Мені дуже сподобалося, як він пише, особливо про українську культуру і український народ, і тому буду чекати якогось його більшого видання. Поїхали далі. В березні місяці я проходила класний курс «Продуктивний читач» від Літосвіти, і там основний лектор був Ростислав Семків. Я про нього, звичайно, що чула. Я знала, що він написав декілька книжок про українських авторів. Мене натягнуло його почитати. А під час проходження цього курсу мене настільки зацікавив сам автор, сам Ростислав. Він настільки класно описував літературу і як її розуміти, що я хотіла познайомитися з наступними, ну, з його творами, які він написав про літературу. І одною з книжок, які я купила від Ростислава Семківа, стало «Як писали класики». Знаю, що є перевидання, і воно є трьохтомне: «Як писали класики», «Як читати класиків» і ще якесь одне. Вирішила спочатку познайомитися з цим твором, бо це перший твір, і він перевидавався якраз в цій трилогії. А потім вже далі, коли прочитаю оцей, докупити собі всі решта. Ростислав Семків в цій книжці нам розказує про Агату Крісті, Орвелла, Рея Бредбері, Курта Воннегута, Мілана Кундеру, Умберто Еко і Марію Варгаса Льосу. Дуже цікаво, тому що багатьох авторів звідси я вже читала, але, наприклад, я не знайома з Воннегутом, не знайома з Кундерою і не читала нічого в Умберто Еко. Мені цікаво, як він описав цих авторів, як він узагальнив, напевно, їхню творчість і важливість прочитання їхніх книжок. Тому буду обов'язково знайома. Наступною книгою є також книга від Ростислава Семківа, але вже про українську літературу. Це «Пригоди української літератури».
Тут він дав, наскільки я розумію, масштабне розуміння нашого спадку літературного, тому що тут описано всі типи літератури, які писали українські автори, починаючи від романтизму, закінчуючи постмодернізмом. І так, нічого не ляпнула, бо правильно все сказала. І чого воно мене цікавить? Тому що я собі поставила, напевне, за таку мінімальну мету, що я хочу перечитати українську літературу, яку я читала в школі, тому що я її читала таким собі підлітковим дитячим розумом на мус, тому що треба було прочитати до школи. І я думаю, що я дуже багато всього пропустила <laughs> з того, що письменники закладали в свою творчість. І хочу ознайомитися з цією книгою і після того перечитувати вже шкільну програму. Я думаю, після цієї книги мені ця шкільна програма розкриється набагато повніше і я буду більш підготована до прочитання якихось інших творів. Наприклад, я зацікавилася Лесею Українкою, це неймовірна письменниця, яка робила надзвичайно багато. В її творчості є купа філософських думок, які закладені, а я їх явно не читала, коли була в школі. І от мене дуже цікавить ця тема, і я буду активно з ними знайомитися. Завдяки цій книжці також. Про наступні книги я, в принципі, натхненна була наступними книгами після курсу, тому що про деякі з них згадувалося на курсі, про деякі я чула просто опосередковано від курсу. Я відчула кризу того, і я відчула недостатньо свою підготовку, напевно, в літературі, і хочу так трохи надолужити. Перша книга, яку я вам покажу, я про неї розказувала в анонсах, здається, березня. Та, напевне, березня. Це сучасна література, вона не зовсім підходить для того, <laughs> до того, що я казала вище, але це сучасна феміністична література про сильну жінку в Південній Кореї, яка виборює свій шлях серед такого відносно чоловічо спрямованого суспільства. І такі книги я люблю, феміністичну літературу дуже сильно люблю і хочу знайомитися з нею більше. Значить, це книжка про жінку, яку одружили. Її одружила мати з чоловіком, якого вона раніше не зустрічала, от, і після того починається її особиста боротьба.
Складна тема. Мені подобається, що піднімаються такі складні теми в сучасній літературі, тому що вони важливі. І попри те, що це 21 століття, але сексизм, він надзвичайно розвинений. Він його чорта з два викоріниш отак разом. Тому буду знайомитися і вам подалі розкажу, що це і як. А взагалі оформлення дуже красиве. Дивіться, тут вона об'ємне. Ну, мушу показати, бо я і візуал першочергово. Дуже класно оформлена обкладинка. Дуже крутий зріз. І що мені подобається, це серія книг від Книголав. Так, від Книголав. І в них на звороті кожної книги з цієї серії в них є отака карта і показано, звідки ця книга. Тому мені дуже подобається. Далі це про цього автора я вам вже колись говорила. Я говорила про одну з його книжок від видавництва «Стилет і Стилус», це «Марко Проклятий». Але я знайшла собі збірку. Виявляється, що товктися як дідько, як Марко по пеклі, то це від Олекси Стороженка. Загалом цей автор дуже гарно описує козаччину і українських запорожців. Він дуже класно кохається в словах і кохається в тому періоді часу. Тут написано в анотації, Стороженко мав на меті створити такого собі Фауста українського в образі легендарного Марка Пекельного, що мандрує на межі між цим і тим світом. Якби не передчасна смерть автора, можливо, цей твір став поряд з Енеїдою і Чорною Радою. Енеїду я люблю, вона мені дуже подобається. Я її прочитала, мені здається, буквально за 2 дні, але це було давно, я її обов'язково перечитаю. І тому дуже хочу познайомитися, але для мене такого плану книги, вони зв'язані дуже сильно з літом. Напевне, це ще пішло з оцих шкільних років, коли я читала позакласне читання оце літом. Я її відкладаю на літо. Але обов'язково познайомлюся і вам розкажу. Бо якщо це гідний автор, а мене щось так інтуїція каже, що це дуже гідний автор, я вам обов'язково про нього розкажу. Автор наступної книги, він дуже цікавий, адже це Хуан Рульфо і його Педро Парамо. Я чому купила цю книгу? Бо десь почула в інтернетах, що цей твір заклав шлях для магічного реалізму. Тут в анотації пише, що Педро Парамо входить в список світової літератури, яку склав Борхес. І І ця книга обов'язкова до прочитання всіх латиноамериканських літераторів. Правильно? Я ж нічого зараз не на... Ага, і його вплив визнають всі латиноамериканські майстри. Латиноамериканську літературу я дуже люблю, судячи з того самого Кортасара, мені дуже подобається, як вони пишуть. Тому я підчитала вже, напевне, перший розділ, там його, це зовсім невелика книга. До речі, невеликим тиражем вона видана, це всього 500 примірників, тому якщо ви хочете, біжіть, шукайте, купуйте, бо це багатообіцяюча книжка. Я дуже хочу з нею познайомитися, але відкладаю все хороше на потім, не знаю чого, ну, подивимось. Я думаю, що в скорому часі я до неї прийду, бо мені треба знов розігнати свій темп читання і, напевно, я її якоюсь одною з наступних візьму до прочитання. Наступна книга – це від Шарлотти Бронте Вільєт. Вільєт, напевно. Я не знаю, як. Ну, коротше. Книга від Шарлотти Бронте. Анотація нам обіцяє, що ця книга, вона перегнала Джейн Ейр за визнанням у світі, в літературі, що вона набагато визнаніша, ніж Джейн Ейр. Джейн Ейр свого часу мені надзвичайно сильно сподобалася. Якщо ця книга краще, ніж Джейн Ейр, то я буду в дикому захваті, бо я її ще не читала. І тому мені дуже подобається, як її видали ще одну сторінку. Ну, прекрасно вона виглядає. Надзвичайно красива і тактильно така приємна. В анотації сказано, що ця книга про таку собі Люсі Сноу. Навіть сказано, що вона досить автобіографічна. Ця жінка тікає з Англії в французьке містечко Вільєт. Французьке містечко, правда? Так, вона тікає туди, щоб стати вчителькою. Там стикається зі своїм минулим, і це минуле нагадує їй про її розбите серце. Ну, що досить в дусі Шарлотти Бронте і всієї класичної літератури англійської. Також написано, що тут жінка, ця Люсі Сноу, має найбільш проникливий опис жіночої натури в англійській літературі.
І воно мене торкнуло до серця. Тому обов'язково буду читати, знайомитися і, напевне, також відкладу її на літо або на чуть-чуть тепліший час. Ну, може, не на літо зовсім. Але обов'язково буду з нею знайомитися. Вона мені, ну, це прям дуже моя книга, мені здається. Ну, я принаймні маю надію. І далі в нас починаються книги, про які ми говорили на курсі з продуктивного читання. Це однією з них є Гюстав Флобер «Пані Боварі». Про Флобера пише Володимир Єрмоленко в «Близькі, далекі, близькі». Я прочитаю спочатку про Флобера там, а потім буду читати «Пані Боварі». Але мені ще сказали таку затравочку, що пані Боварі буде мене бісити набагато сильніше і більше, аніж Ніколас в «Мазі» Джона Фаулза. Тому я в великому очікуванні і до цієї книги, бо мені здається, що якщо мені сподобався «Маг» настільки сильно, то пані Боварі мені сподобається також. Не знаю, про що ця книга. Не знаю, але знаю, що вона мені треба. Ця книга, чим вона мене ще й купила, ще плюс до всього анотацію. Гюстава Флобера притягли до суду за написання цієї книги, бо цю книгу вважали замахом на суспільну мораль. Він всього-навсього написав про низку сімейних зрад, які чинить дружина провінційного лікаря, розчарована безбарвністю життя. От їй було нудно, і вона пішла спокушати інших чоловіків і спокушатися самій. Але це ще не все. Коли нудьга, яку не можуть втамувати численні коханці, перетворюється на відчай, тоді й з'являється конфлікт, що загрожує суспільній моралі. Ну, як вам такий гачок? І як її не прочитати? Чого я її перед тим не прочитала? Поняття немає. Ну, але вона вже в мене є, і я її обов'язково буду читати. І в курсі про неї сказано, що дуже крута книга, яка ставить правильні питання, а навіть якщо вона не ставить відкрито ці питання, вона наштовхує тебе на те, щоб про неї думати. Наступною книгою є моє, <laughs> нарешті, передзамовлення, яке мені прийшло від Фабули. Це є Джон Ірвінг і «Молитва за Овена Міні». Про цю книгу активно розказувала Аліса з каналу Pickwick Papers. Дуже раджу подивитися її відео. Вона зробила окреме відео про Джона Ірвінга і всі романи, які вона читала в нього. Тому я їй захотіла прочитати цю книгу набагато швидше і активніше, аніж перед тим. Це дуже цікава алюзія на На біблійну тематику. Бо цей хлопчик вірить, що він народився внаслідок непорочного зачаття і він є обраний. Він має дуже гострий розум, проникливий, який передбачає певні події. Мені цього достатньо, щоб хотіти її прочитати. Кажуть також, що ця книга викликає і сміх, і сльози. Вона є дуже чутливою і чуттєвою. Воно мені треба. От, що мені мало причин, щоб поплакати, ні. Ну, але це буде ще одна з них. Напевно, я погано описую саму анотацію, але я довіряю Алісі, бо в неї дуже хороший смак на книги, а цю книгу вона настільки рекомендувала, що мені дуже хочеться її прочитати. Наступну книгу мені продали Емма Антонюк і Данило Мокрик. Я дивилася їхнє інтерв'ю, і вони обоє погодилися, що «Похований велетень» від Кадзуо Ішігуро – це їхня улюблена книга цього автора. Я їм дуже довіряю, я довіряю їхньому смаку, тому що вони читають класну літературу, яка спричиняє тебе подумати і наштовхує тебе на додаткові думки. Анотація тут дуже розмита і, в принципі, тут напхано купа слів, про які ти читаєш і якось не ліпиш то все докупи, бо воно якось не ліпиться. Що сказано, що ця книга побудована на якомусь міфі і написана в атмосфері середньовіччя. Але я знаю, що Ішігуро, так як він нобелівський лауреат, він пише... Та добре він пише, і його читати потрібно. Я маю його «Залишок дня», і я от подумаю, з чого мені почати краще, з «Залишку дня» чи з «Похованого велетня». Окей, і ми перейшли до мого любимого фентезі. Тут в мене є книга Роберта Вегнера «Оповістки з Майакханського прикордоння. Північ і південь». Це перша частина його септалогії. 5. Септа? Квадроквінтове коло. Чекайте, я все позаплутала. Коротше, там в цій серії є 5 книг. І це перша її частина. Книжки Вегнера порівнюють з книгами Джо Аберкромбі, з книгами Глена Кука і Стівена Еріксона. Еріксона я не читала, але дуже багато, я коли шукала якесь темне фентезі, я дуже багато знаходила посилань на його книжки. На жаль, наскільки я знаю, його книг ще не видавали українською, або я погано шукала, але мені здається, що не видавали. Темне фентезі мені подобається, і тут я прочитала вже передмову.
І в передмові сказано, що це такий собі вступ до самої головної історії, бо воно розказує, ця книга нам розказує про віддалені території, про краї імперії, але це розказує про південь і північ, а друга частина про захід і схід. Читач дуже довго погружається ніби в світ. Цей світ побудований не по типу прадавньої землі, це зовсім інша історія. І в цій історії доторкаються до людей через їхні подвиги. Тобто вона описує певні подвиги людей, але це подвиги без голлівудського фльору, що я супергерой, іду робити суперсправи, і я їх буду робити для того, щоб отримати похвалу і купа грошей, і бла-бла-бла. Я їх буду робити, тому що їх зробити треба. От як говорять герої цієї книги. Мені це надзвичайно подобається, тому що я вже так спойлерню вам наступне відео. Я вже прочитала першу частину Джо Аберкромбі, і я закохалася. Я вже дочитую ще одну книгу і беру його наступну частину, бо це One Love. Тут передмова каже, що це дуже і дуже схоже до Джо Аберкромбі. Я обов'язково буду знайомитися, тому що якщо розкуплять і другий наклад цієї книги, а я її не буду мати в себе, я буду гризти собі лікті і згризу їх прямо по плече. Тому відкладаю її на найближче прочитання, але я спочатку дочитаю Джо Аберкромбі, бо там виходить вже наступна трилогія, а я ще першу не прочитала. Відкладаю її на трохи пізніше і буду братися до неї десь, напевно, також плюс-мінус літом, щоб не перенасичитися тим темним фентезі і не прочитати все одним скопом, а потім не хотіти братися до нього, а чуть-чуть так його розбавлю чимось. Я вам не розказала, про що ця книга, але краще почитайте анотацію, щоб я її зараз тут не переказувала, бо анотація величезна, вона, ну, словом, моя пам'ять не дозволяє її прочитати і вам переказати своїми словами. Але кажуть, що фентезі дуже хороше, прям дуже хороше. Це, до речі, польський автор. Я читала ще одного польського автора Ярослава Гжендовича, «Господар крижаного саду», і він мені надзвичайно сподобався. Я дуже чекаю його четверту частину, щоб видали українською, бо є поки що три.
Ось, поговорила про все, крім книжки. Ну, але ви зрозуміли, книжка вам треба, якщо ви любите темне фентезі, якщо ви не любите супергеройських супергероїв. Любите простих людей, які добре роблять свою роботу. Наступне фентезі – це українське фентезі від ще одну сторінку «Діва, матір і третя». Є вже або планується видати друга частина. По анотації мені дуже нагадало «Чаклунку і культ», бо тут розказується про відьму, яка має свого фамільяра. І вона живе в сеттингу сучасності. Тобто це не є якась там древня магічна історія про древніх українців. Ні. При тому тут піднімається тема асексуальності головної героїні, як вона це сприймає і як вона це артикулює для свого партнера. І тема цікава, я з нею не стикалася, тим більше в сеттингу, ну, типу, в жанрі фентезі. І мені дуже закортіло її прочитати. Тому я її бігом купила і знайшла в нас в місті з рук. Не бачу нічого поганого читати і купляти книги з рук, бо чого б ні? Пише, що це ще й легке гумористичне фентезі про дружбу, жіночий досвід і дослідження власної асексуальності. Так, і поїхали. Наступною в нас є Марта Велс і її «Король відьом». Цю книгу я обирала для підбірки в книжковий клуб, бо тоді настала моя черга обирати книги, і ми вибрали іншу. Але тут ця настільки зацікавила мене своєю анотацією, тим більше, що це одиночна книга, а зараз в жанрі фентезі майже такого не стається, бо всі видають або дилогії, або трилогії і так далі. А я щось настільки застрягла в всіх цих циклах, мені захотілося чогось одиночного, щоб прочитати, отримати задоволення і піти далі, і не чекати якогось видання до видання, тиражів, до написання, бла-бла-бла. Ця авторка нам знайома за серією «Щоденники вбивці бота». Це наукова фантастика. Я наукової фантастики не дуже читаю, тому я її і не купляла. А ось ця книга мене зацікавила, тому що це темне фентезі про демона, якого приспали, він просинається, його тіло ув'язнене, але і замкнене. При тому всьому йому допомагає якась його подруга вибратися і каже, що її дружину викрали. І вони йдуть на пошуки цієї дружини, разом з тим розбираючись, а що взагалі відбувається. Також чат GPT написав мені, що це фентезі, воно трохи відрізняється від всіх епічних фентезі про подорожі головних персонажів, які йдуть шукати те чи інше. Ну, тут подорож, зрозуміло, але вона має бути, ну, ця оповідь має бути якась трохи іншою. Я довірилася чату GPT, І подивимося, що з того вийде. Цю книгу, напевно, буду читати. Ой, не буду я загадувати, що я буду читати найближчим часом, бо я собі тако позагадую, а потім беру читати зовсім інше. Словом, вона в мене є. Якщо з накладу зникне, ну то так все стало. Я вас попереджала, про неї розказувала, а ви хочете купуйте, а хочете не купуйте. То вже на ваш розсуд. Книги про чортів я не читала і демонів. Але Небо вже анонсувало видання чортів від Джо Аберкромбі. І воно очікується на літо. Я дуже excited і дуже, дуже захоплена цим, бо Джо Аберкромбі, як ви розумієте, мені дуже подобається. А тим більше ще одна книжка про демонів. А чого би ні? Що, про людей читати чи що? І тут основна моя знахідка. Це енциклопедія драконів. Я дуже паразитка, що я вам її показую, тому що це книга 2006 року, і я її знайшла на OLX після того, як побачила один з тіктоків десь на просторах інтернету. Книжка дуже крута. Тут є дуже багато тактильних елементів, які можна вийняти, прочитати і так далі. Тут надзвичайно... Ну, ні, це книга для дітей, ну, зрозумійте правильно. І це, скоріше, така колекційна річ, бо, ну, не знаю, якщо в мене будуть діти, я би хотіла, щоб вони такого формату книги бачили, тим більше про, ну, драконів. Тут зібрані дракони зі всієї землі, вони описані, посортовані умовно, і вони мають кожен свій розворот, і про них описано, хто вони, що вони, які їхні особливості. А також тут є тактильні вкладки, бачите, тут є, наприклад, зразок мембрани крила молодого крижаного дракона. Ну, словом, це така більша штука для задоволення, ніж для читання. Я її прогортала вже разів 5. І все ніяк не зібралася сісти і прочитати. Думаю, читання тут буде, ну, максимум на годину. Тут таке, ну ніби це скоріше, ну я ж кажу, це колекційна штука. Це все виглядає. Я вам підзнімлю всякі різні елементи, які тут є. Бачила в доступі, вона є в доступі, вона у нас є в доступі англійською. Почекайте, я вас, напевне, зашуміла. І англійською, бо українською, щоб купити в магазині, не знаходила. Тому, якщо ви захочете собі таку штуку придбати, шукайте її «Дракони», все про драконів.
Мені здається, це супер круто. Якось я вам дуже швидко це все наталапала. Я дуже втішена, що я накупляла знов гору книжок. Менше втішена, бо в мене швидкість читання трохи впав, і я досить мало прочитала за квітень. Буду наздолужувати на оцих вихідних, постараюся щось попідчитувати. Вдалих вам вихідних, початку травня. Не забувайте донатити, тому що донати – це важливо. Дякую вам велике за перегляд. Обов'язково, до речі, підписуйтеся. Підписуйтеся обов'язково, бо я бачила, вас дивиться купа людей мої відео, але 69% не підписаних. Ну, що це таке? Я не знаю. Словом. Дякую вам велике за перегляд. До нових зустрічей.
Бачите, хто прийшов?